Цього цілком достатньо, аби зігріти, аби дійсно підтвердити статус цього матчу, що спорт зігріває у нас тим часом. Перший м'яч опиняється у сітці воріт. Перший м'яч у воротах збірної команди коміків. І дуже було схоже на акцію, але ось непогане просування лівим флангом і навісна подача до штрафного майданчика. Ігор Ласточкін пробиває головою. Ну і ось вона радість, радість збірної коміків від поля. І це при тому, що не зупинявся ні на мить сніг перед початком поєдинку. У нас тим часом мега просто сейв. Ось це, друзі, комбінацію. Ну і, звичайно, що дають можливість атакувати дівчатам. І непоганий удар. Владислав Мартинюк, найактивніший гравець у складі збірної коміків. Він заробляє право на цей кутовий, він його виконує, удар по воротах навіть відбувається. Удар від Олександра Свисток на користь збірної коміків. Гравці збірної коміків. Ох, зараз який момент цікавий відбув. Потрібно боротися не лише із суперниками на футбольному полі, але й з негодою. Тому є свої нюанси, як то кажуть. Колос свою атаку продовжити. Вишняк на Січкаренко. Хороша передача до штрафного майданчика. Прострільний пас, можна забивати! І м'яч таки опиняється. М'яч таки опиняється у сітці воріт. Авторкою цього забитого м'яча стає Ліліана Сер. До речі, я згадував про Січкаренко та Сербук, одні з наймолодших учасниць цього поєдинку. Та й взагалі одні з наймолодших гравчинь команди «Колос». У нас тим часом третій м'яч опиняється у сітці воріт збірної коміків. Мар'яна Іванишин. Мар'яна Іванишин забиває. Збірної коміків виконують перехоплення. Є можливість хорошу передачу віддати. Ця передача проходить до штрафного майданчика. Зараз хороша атака у виконанні збірної коміків, але потрібно було віддавати раніше передачу лише кут. Така, друзі, мхатівська пауза перед ключовим моментом початку другого тайму. М'яч опиняється у воротах команди ближче до буфету, ближче до тепла. Ось його колега з протилежного флангу ще й воює із сніжними. Перегляд до ковалівського «Колоса». Але я гадаю, що за найпершою, найліпшою нагодою обов'язково про це буде запитано. У нас тим часом черговий небезпечний момент. Поки Молодих, зовсім юних років грають у футбол. Ну і, власне, зовсім інший рівень майстерності в цих дівчат. Зараз Сербук виконала прострільну передачу. Хороший старт сьогоднішньому проекту, передавши відразу 100 тисяч гривень на допомогу Збройним силам. У нас тим часом небезпечний момент. Небезпечний момент. Яка вийшла на футбольне поле, вона зараз свалила, і вона не відбиває цей пенальті. Рахунок таки стає 3-2. Ігор Ласточкін забиває. Цей м'яч і понесли Ласточкіна. Ну, знаєте, Ласточкіна то можна носити. Без м'яча вже кілька хвилин футболісти збірної коміків. В глобальному плані це є вже про розвиток якихось атак. Сербук тим часом пробиває по воротах проекту «Спорт зігріває». Зібрані кошти будуть витрачені на придбання теплого одягу для наших військових. У нас тим часом м'яч опиняється у сітці воріт. Скаутський привіт. Скаутський привіт від пана Ушакова, який спрямовує м'яч у сітку воріт збірної коміків. 4-2. 4-2 стає. Знаєте, якщо в нас розподілити сьогодні